Чи варто українцю їхати в Нідерланди у 2025 році? Правда без прикрас. Тож не перемикайся, бери каву і слухай уважно. Ти, напевно, теж чув цю фразу: у Нідерландах усе ще добре, там українців приймають, платять допомогу і дають житло. Так ось, це напівправда. Так, приймають, але вже не так, як у 2022 році. Так, допомагають, але тепер із чіткими умовами. І якщо ти зібрався їхати, краще знати наперед, у що ти вплутуєшся. Холодна реальність: Нідерланди більше не теплий притулок. Коли почалась війна, країна справді відкрилась повністю. Людей селили в готелі, спортзали, навіть у школах. Були триразові обіди, допомога, перекладачі, і здавалось, ось, Європа тримає слово. Але пройшло 2,5 роки, кількість українців перевищила 90 тисяч, і система просто тріснула. Зараз держава каже прямо: ми залишаємо захист до 2027 року, але ті, хто можуть працювати, мають поступово самі оплачувати частину витрат. Тобто, якщо ти вже маєш дохід, ти більше не отримаєш безкоштовного проживання чи допомоги. Цифри, які ти маєш знати. Багато людей цього не розуміють, але зараз у Нідерландах діє офіційна система власних внесків. Якщо ти живеш у притулку і працюєш, <clears throat> за проживання і харчування потрібно платити. Приблизно 244 євро на дорослого за саме проживання. І ще є локації з харчуванням, на яких ти маєш заплатити 252 євро додатково. У результаті це майже 500 євро на місце з людини. Або до 1000 євро на сім'ю з двох дорослих, також на місяць. І не думай, що хтось не помітить. Усі зарплати фіксуються в податковій, а податкова автоматично передає інформацію в громаду. Як тільки бачать, що ти працюєш, допомогу або зменшують, або повністю знімають. Найчастіше це повністю знімають. Більше не бонус, а тимчасова підтримка. Ще рік тому кожен, хто не мав допомогу, отримав близько 260-305 євро на місяць плюс оплату житла. Тепер сума залишається майже та сама – 252 євро на дорослого, але діє головне правило: працюєш – допомога зникає. Навіть якщо маєш маленький дохід, гемента може сказати: ти вже не вразливий, утримуй себе сам.
Житло – найбільша і найскладніша тема. Більшість новоприбулих тепер не потрапляють одразу в громаду. Спочатку тебе відправляють у розподільчий центр. І там ти чекаєш, поки десь звільниться місце. Іноді 2 тижні, іноді 2 місяці. Житло – це кімната кількох людей, кухня і душ спільні, і приватності нуль. Якщо хочеш орендувати сам, готуй від 800 до 1200 євро на місяць. Без контракту ніякої прописки, без прописки ніякої реєстрації, а без реєстрації ні роботи, ні БСН, ні медицини. Коло замкнулось. Насправді робота є, але не одразу. Українці мають право працювати без дозволу, але тільки після отримання BSN. А BSN видають лише після офіційної реєстрації. Тобто, якщо ти тільки приїхав і не маєш адреси, роботу тобі ніхто не оформить. Тому перші 2 тижні це виживання. Живеш на накопичених або на допомозі. Тут треба мати запас мінімум 500-700 євро на старт, а краще ще більше. Робота для новачків – це склади, фабрики, прибирання, але є нюанси. Багато хто зараз шукає стабільне житло поруч із роботою, а це вже місце місцевих. Тому агентство почали вимагати нідерландський рахунок, BSN і мінімальне знання англійської. З приводу медицини тут плюс. Тут варто сказати добре слово. Українці під тимчасовим захистом отримують безкоштовне базове лікування через програму РМО. Це покриває лікаря, рецепти, лікарню, але стоматолог, окуляри, аналізи вже за свої гроші. І з нового року теж ходять чутки, що їх припинять ці допомоги. Реальні плюси, якщо ти дивишся тверезо. Попри все, Нідерланди залишаються однією з найбільш стабільних країн Європи. Тут безпечно, система працює, і якщо ти вже зареєстрований, тебе ніхто не виганяє. Ти зможеш працювати, відкривати рахунки, отримувати медицину і навіть піти на мовні курси безкоштовно. Якщо підходиш до цього як до плану, а не як до швидкої втечі, тут реально вибудувати життя. І головне, кому сюди варто, а кому ні. Їхати варто тим, хто має хоч невеликий фінансовий запас, готовий до бюрократії і повільного темпу, хоче стабільності, а не халяви. Тому що так, тут потрібно працювати. Нічого дармового тут немає.
І навпаки, не варто їхати тим, хто очікує готелі, триразове харчування, хто не має документів чи місця для реєстрації, або думає, що якось проскочу. Тому що багато хто рекомендує їхати на авось, тому авось не буде. Цей час уже минув. Система тепер працює тільки для тих, хто діє офіційно і відповідально. Тож, підсумую. У 2025 році Нідерланди – це не казка і не катастрофа. Це просто країна з правилами, тут більше не годують безкінечно, але й не кидають на призволяще. Хочеш спокою, роботи, порядку – отримаєш. Хочеш легкого життя – буде розчарування. Тож, підписуйся на канал «Життя на кордоні NL». Тут я поясню тобі все, що інші змовчують. Як реально потрапити, вижити і не витратити час даремно. Без прикрас, без страхів, просто життя, як воно є.